Пацани, пацани, чекайте, тут, тут щось дуже велике. Зараз я тобі представлю сестру.
Е, я мусульман.
Але ти тупо агент щита нах.
А...
А, пацани, пацани, їдьте, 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 їдьте.
We're rich. We're rich.
We're rich.
We're rich.
We're rich. Забийте. Guys, дивіться, що я знайшов.
Що там? А,
То, да, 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 ідуть, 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 всякий пес.
Ого. Так запиши.
знаєте, що я давно мріяв за Форесті першому? Да, постріляти з пушки поза хі...
Ну там була зброя вогнепальна. Одна штука.
Так, але вона була херова. А я хотів так, іменно таку, як ця.
Блядь, ух, блядь.
Пацани, там... Пацани, пацани, чекайте, тут, тут щось дуже велике. Коротше, настав час брати револьвер, бо я не знаю.
Ай, блядь.
О, бляха!
Є. Воно велике.
Що ні?
Что две приш?
Блядь, боляче ж.
Йокали мене. Йоп, ніхіра воно стрибає. А вона будівлі не ламає?
Блядь.
Ти нахер, ай.
Ні-ні-ні.
У нас ничего не может быть.
Полегше, чувак.
А, вот это.
Полегше.
Нет, все.
Йокали мене, йокали мене, йокали мене, йокали мене.
Все, она сдохла.
А моє ще не здохло.
Ну все, все, хватит. Она умерла.
А велике оце здохло?
Валим його по
Она сдохла.
Вона мертва.
А, воно.
А.
Там ще он то не мертва.
Оцей лишився малюк. Я зовсім ще малюк.
Я б його малюков не назвав.
Вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Все, здохло.
Ще нема каю. Байда йде до моєї хати. А ну, розберіться там, поки я будуюсь.
Мгм.
Байда йде до моєї хати.
Ну, розберіться там.
Е, пацани!
Там кіт пес іде по мосту Санчеса.
Нахер ви його до мене прикликали?
В смысле, он просто пришел.
Байда йде до моєї хати.
Він сам прийшов.
Ластівки, ластівки, ластівки.
Його не кликали.
Ромашки, ромашки, ромашки.
Вирджиния! Вирджиния почти убила его.
Ці ромашки ламають мені хату!
Одна.
Е, та заберіть його звідси!
Они Вирджинию еще.
Жінку нокнули, жінку нокнули, підніміть жінку.
Рятуйте. Алло.
А, все, він вже здох, вже здох, лишіть його.
Ш- Ми можемо розглянути справу щодо будинку.
Так.
Будинок а будуйте новий.
Я буду її адвокатом.
Ти представляєш сестру в суді?
Добре.
Так.
Зараз я тобі, блядь, представлю сестру.
<laughs> Пан суддя, мене добре видно. Пан суддя, я вас не бачу. <laughs>
Зверніться, будь ласка. Слухай,
Пан суддя, де ви?
якщо ще раз вдариш суддю, <laughs> я тобі цю палку в засуну.
<laughs> Слышь ти, сучий пес, блядь.
Сучі.
Я казав, я йому голову чухну.
О!
Це що, блядь, дар, дар древнім...
<laughs> Ммм, це...
Це дар древнім богам чи що?
Їбать, розсувай ноги, чоловіче.
Це, це, це свідок, свідок, який розкаже, що було насправді. Ем, окей.
Їбать його нахуй.
Добре, зато я суддя тепер.
Ух, ти суддя.
Якого хуя ти суддя?
Якого ти суддя?
Якого хуя суддя, блядь? Т- Тобі треба дрова.
Ну так, але, ну, будь ласка, може не по цій штуці. Це дуже ненадійна е, ця. Заєб... <laughs>
І що? Вони мають падати на...
Да-да. Вони всі...
Ладно, зроби там склад просто. Я буду тобі все одно їх слати, а ти зроби там склад і все.
Вони... Подивися, куди вони летять, блядь.
Да, склад, ти бачив, куди вони летять.
<laughs> Чесно, поняття зеленого.
Артилерист, артилерист срана. Ти промахнувся десь на два будинка в сторону.
Куда вони летять?
Не питай.
Йобаний.
Летять.
Йобаний.
Тепер дивись, наблюдай просто.
Як сказати, щоб він за мною ходив? Follow
Follow
Не знаю.
me.
me, та.
Ми не їхали на сраний камінь. А, пофіг, поїхали.
Але ти тупо агент щита на.
А...
Йо-йо-йо-йо-йо-йо, що за маневри? Сів посадити, чи що? Він магічить, він вивчає руни древні магічні, я хер. Ти чуєш ці звуки?
Ні, він.
Бляха, муха.
Nope.
Ку... Що? Ти що, бля? Ти якісь вивчила нові заклинання чи що? Це ти, це ти зробив?
Це все Кирило так?
Признавайся, це ти зробив? Це ти телепорт її навчив, чи що? Алло?
Отдай сало!
Мадама!
Кому кажу сало отдай!
Коротше, за Саню їхати, да? Він там знає, де хата.
А якого хуя тут дві машини?
Хтось мені пояснить?
Нормально.
Все нормально, все нормально. Я хороший водій. Ой, ні, ні, там ще дерево. А за деревом дерево. А за деревом, блядь, кущ. І кінчається ліс. Ой, ні, ні. Ой, ні, ні, там ще дерево. А за деревом дрифтер Данте. А за деревом, блядь, що це таке? А це наша хата. І кінчається ліс. Все, пацани, ми приїхали. Чекайте секунду.
А, павуки, твою мать, скільки тут павуків під
А, ні, тут точно да.
Воу, оце тут туса була.
камінням.
Ой. Ніхрена челік, дивись, як швидко біг. Бля, оце, заберіть оцього типа, він же наглегався, все. Ммм, у нього сумка Луї Вітон.
Тут щас буде Here comes the sun. Here comes the sun.
И все, типа мы это, назад возвращаемся просто.
Ду-ду-ду-ду. Here comes the sun. All night.
Що налити?
Мені, короче, мені цей...
А, тут є ще одні, тут є ще одні, гай.
Мені віскі.
Айзеклар, Айзеклар.
А.
Ваш кок- коктейль дед Максим готовий.
О, дякую, дякую. Твоє здоров'я.
На здоров'я, ваше здоров'я.
А тепер його відспіваємо.
<laughs>
Ой-ой, сюжет.
Тут чел! Він стріляє!
Тихо, тихо, тихо.
А, это чел!
Йокали мене!
Это чел из первой части.
Це цей! Це цей, як його?
Так, делаешь?
Це Тіммі, чуваки, це Тіммі. <laughs>
Как ты вообще ходишь в катсцене?
Може просто вб'є.
У мене немає катсцен.
А в нас нема касценес.
Ти ходиш?
О, боже.
Here comes the sun.
Мене ди ти ди ди ти ди ти ти.
Ёб твою мать.
О, парни, mine!
Wow.
Парни, mine, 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 срочно mine.
Mine, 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 mine.
Що-що?
Mine. We're rich. We're rich. We're rich.
We're rich. We're rich.
Ем...
We're rich.
Я щось не розумію, що відбувається. Поясніть, будь ласка, я не в темі.
We're rich.
Оп-оп-оп-оп. Чікс.
Ого, людина невидимість прибігла.
<laughs> Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, guys.
Воу-воу-воу-воу.
Та б***.
Давай сідай.
Зачекай. Я чекай, бо я прицілююсь.
Куди ми їдемо?
О. <laughs>
Бі-бі.
Я би не радив, бо тут є ці. Дебіли. Їдем далі, їдем далі, їдем далі, їдем далі. Пацани, їдьте, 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 їдьте. Їдь, їдь!
Ну, hell yeah.
А то з двох сторін зажали, все нормально, все добре.
Їдь!
Опа, приїхали.
<laughs>
Це не той? Ух, з першої частини. Дякую за увагу.